Наша назва.
Запорожці!
Наше гасло.
В єдності сила, ніхто крім нас, рій запорожців захистить всіх вас.
Присвячуємо наш виступ героям України.
Вітає рій запорожці, патріоти в серці, віддані в душі.
Долаєм відважно життєві ми тортури, долаєм надію життєві спориші.
Знайомство з нашим роєм. Розкажемо про добрі справи.
Ходимо ми з піснею рівненько строєм, і подобається добра справа нам.
України всі сини та дочки, і час настав матусю захистить.
На поміч стали всі тієї ночі. 3 роки вже пройшло, а час летить.
Ранок почався не з гарячого чаю, почався із вибуху, змінив все життя.
Вже роки пройшли, а ми пам'ятаємо першу тривогу і укриття.
І сльози бабусі, їй так було страшно, хоча не перша в житті її війна.
Боронить країна кордони відважно, для чого ворогу ця чужина?
Здивована, люди стали до бою, об'єднані, і мета в них одна.
І впораємось ми із цією бідою, країна ця вільна й вічно жива.
А у окопах хлопці молоді пішли туди за нашу славу і волю.
Голодні, змерзлі, ранені, блідні, ніхто не зна, яка спітка їх доля.
Зупинись, постій, це тільки на хвилинку. Перегорни сторінку мирного життя.
Згадай хоч одного, хто молодим загинув, що відчуваєш – смуток чи біль каяття?
Якщо це біль, хай стихне на хвилину, а ти за нього щиро помолись.
На небесах їх тисячі заради України, ти ж о 9-й тільки зупинись.